Ви багато чого знаєте, дуже цікаво вас слухати, ви мені імпонуєте. Компліменти упустимо, дякую. Дякую за те, що маєте час нам допомагати, і там далі написано розповідати нам все, як є, або ділитися своїм досвідом. Оце ви правильно сказали, і єдине, на чому я хочу зараз поставити акцент, це виключно ділитися своїм власним досвідом. Тому що будь-яка людина, яка транслює будь-яку інформацію отут, вона народжується виключно через призму її власного світобачення. Я зараз не поділюся інсайтом, тому що я завжди про це кажу. Та? Ми всі заручники свого власного фізичного тіла, пережитого досвіду, вражень, травм психічних і психологічних. Та? І все це формує певний комплекс фантазій, ідей і світобачення. І люди, які обирають собі певних провідників в цьому світі, та, чи філософів, яких вони слухають, та, вони чому притягуються саме до цих людей, а не до інших? Тому що їм симпатичний і подобається саме цей клінічний діагноз. Ну, це така хвилинка гумору. А якщо серйозно, то так ми й обираємо людей, яких ми слухаємо, які нам цікаві, тому що вони віддзеркалюють наш внутрішній світ. Саме тому вони нам імпонують і саме тому вони нам симпатичні. Ось чому неможливо обрати і порадити людині наставника, наприклад, якщо людина хоче розвиватися в езотериці, неможливо порадити, тому що ваш наставник – це віддзеркалення вас, отой ваш внутрішній світ. Ви оберете того, кого оберете, потім, можливо, ви зрозумієте, що це був невдалий вибір чи вдалий вибір, але це вже буде пізніше. А на самому початку ви завжди будете притягувати тих людей, які відповідають і імпонують вашому внутрішньому наповненню. І ще фраза, яку ви написали: «Дякую, що розповідаєте все, як є». Я не розповідаю все, як є, тому що існує безліч варіацій того, як може бути, безліч доріг і безліч вирішення одного і того самого питання. Ми живемо в дуже цікавий час, і простір навколо нас дуже стрімко розширюється. Не тільки те, що ми на фізиці можемо бачити, а й те, що ми не можемо бачити, не можемо відчувати. Воно розширюється, змінюється і трансформується. Не лише фізичний світ змінюється і трансформується, тонкі плани точно так само підтасовуються, підлаштовуються і трансформуються. В одному із відео я сміялася, піджартовувала, що можна запалити свічку із запальнички і обряд спрацює. Я сміялася, але насправді так воно і є. Та наші предки Приносили кровні жертви Перуну, і людські в тому числі. До речі, це археологічно підтверджений факт. Те, що стосується язичництва, я завжди намагаюся оперувати виключно історично підтвердженими фактами. Ну, така у мене хвороблива позиція. Так, а зараз не обов'язково приносити кровну жертву, щоб в голові фраза «законектитися з Перуном». <laughs> Така досить нетипова для мене фраза. Щось останнім часом в мене дуже багато всяких таких сучасних термінів. Так, не потрібно. Щоб Перун почув, не потрібно приносити кровну жертву. Простір змінився. Не тільки фізичний. Тонкі плани теж змінилися. Все трансформувалося, зародилося щось нове, дуже багато нових богів, егрегорів нових утворилися, які дуже стрімко насичуються і працюють, яких не існувало в часи язичництва та слов'янського. І тим не менше все це працює, все це трансформується, все це підлаштовується під сучасні реалії і дуже навіть прекрасно реалізовується і живе, і виживає, і взаємодіє. І світ, в якому ми живемо, настільки, на жаль, чи на щастя, мало вивчений і мало досліджений, що тільки від нас залежить, що ми можемо з нього витягнути. А витягнути ми можемо дуже багато і безліч цікавих речей і різними способами. Я зараз не агітую і не кажу, що старі технології, там традиції, які залишилися в пам'яті від бабусі і від дідуся, вони вже не працюють. Вони працюють, звичайно. Але вони не залишилися істинно вірними. Так само, як і немає істинно вірної думки, яку транслює та чи інша людина. Її немає. Все трансформується, все змінюється, з'являються нові можливості. Цього не уникнути. Навіть якщо людям класичного способу мислення, класичного такого, знаєте, традиційного, архаїчного, це не подобається. Факт залишається фактом. Світ сучасний, є комп'ютери, є телефони, і на тонких планах теж багато всього цікавого є сучасного, трансформованого. Вже не існує якогось такого поняття, як канон. Інформація перетікає із форми в форму і одночасно не тримає в собі ніякої форми. Вона є, її немає, її можна торкнутися і не можна торкнутися одночасно. І переймає вона ту форму і ту структуру, яка комфортна для вас особисто. І буде працювати вона в такому режимі, який буде комфортний і зрозумілий для вас. І це нормально. Свідомість наша і її можливості колосально бездонні. І той простір, який ви побудуєте навколо себе, Буде виключно у вашій голові і виключно змайстрований вами. І працювати буде виключно на вас. Ну, можливо, і на інших буде працювати. Але як ви собі закладете, яку цеглинку ви створите, якої форми, такий будиночок і вибудується. І тут питання не в заклинаннях, не у фазі місяця, не у порі дня чи ночі, а виключно у силі вашого власного наміру. Не у мові, не у національності, не у точці світу, в якій ви перебуваєте, не у кольорі свічки, а у вашому намірі.